Можемо звернути увагу на ось цей візок для жаток П Ж дев'ять. Скажімо так, якщо у вашому господарстві є жатка, то у вас має бути і такий візок. Якщо у вас є дві жатки, два візка, три жатки, три візка і так далі. Тому що, маючи такий візок, ви будете перевозити жатку в поле, не задержуючи ваше збирання урожаю. За кожною жаткою закріплений візок – це удобне зберігання в зимній період часу, коли жатка не працює. Тобто ви можете її перевезти чи в ангар, чи в гараж. Ви можете провести планове Т О, не знімаючи її з візка. У нас є декілька моделей від шести метрів до дванадцяти в захваті. Вони підходять абсолютно до всіх жаток. Тобто незалежно яка ваша жатка, чи GERINGHOFF, чи OLIMAC DRAGO, чи OROS, незалежно від цього, FANTINI, ви спокійно встановите її на наш візок. Він має посилений поворотний круг, тобто її не скрутить ніде в дорозі. Тобто ви можете не переживати, що десь в дорозі ваша жатка, не дай Боже, не доїде до поля. Вона долає як асфальтовану дорогу, так і бездоріжжя.